Як і чому право і правосуддя помирає і воскресає на російсько-українській війні? В'ячеслав Бігун. Тези міркувань. Якщо право народжується від несправедливості, то чи є право її запобіжником? Чи живе ідея права під час війни, яка є буттям несправедливості? Якщо так, то на питання до обговорення, що робити праву після війни, наша відповідь – здійснювати. Але як і кому? Російсько-українська війна загострила як фундаментальне питання суті права, як інструментальне його мети у співвідношенні з законом, так і питання антиномії основ права, адже доцільність, як у тирі, розстрілює справедливість. Філософам і теоретикам права, які беруть участь у цій війні або ж є її жертвами чи свідками за ці майже 10 років з 2014-го, доля, точніше воля індивідів, які намагаються підпорядкувати долі українців, дала шанс переосмислити основи права в його засадничих філософських та історичних смислах. Чи прокидається право з дрімоти від галасу кричущої несправедливості? Несправедливість кричить, чується і будуть по-різному. Наприклад, початок російсько-української війни в 2014-му, на відміну від вторгнення 2022-го, мені довелось зустріти в Страсбурзі, де завершив роботу в Європейському суді і стажувався в Міжнародному інституті прав людини, займаючись правом і кіно. Тоді Страсбург – це мека прав людини, де працює суд під егідою Ради Європи із 47 майже всіх європейських держав. Рада постала як ООН Європи, хоча й без армії та правоохоронців, але з судом, названим совістю Європи. Що ж змінилось після анексії Криму, окупації Донецька і Луганська в Страсбурзі? У моїх колег наче нічого. Росіяни й далі працюють в органах Ради Європи, інші колеги в інших інституціях, як от Комітеті проти катувань, живуть звичним життям. Якщо мене відлунням грому у європейській столиці заглушає крик несправедливості, поразка права, хоч важко збагнути з яким рахунком, і знецінення міжнародного права, то моїх колег, на мій погляд, нічого кардинально не змінюється. Вони так само і далі ходять на роботу, отримують гарантовану платню, мають двогодинну обідню перерву, грають в футбол і на вихідні їздять Баден-Баден. Чому? Одна з причин, до них ще не зверталися, а якщо й так, то ще треба встановити прийнятність, обставини, визначити, які норми застосувати і зайнятися справою. Зрештою, ПАРЄ таки збирається, ухвалює резолюції, суд починає розгляд поданої заяви України до Росії, з часом не однієї, а кількох. У грудні 23-го, через понад 9 років, відбувається слухання об'єднаних заяв. Рішення ще треба чекати і виконувати, адже чи гарантує текст здійснення правосуддя?
Між тим, Росія починає повномасштабне вторгнення, окупує нові території, вбиває десятки тисяч цивільних, знищує десятки населених пунктів, змушує понад 10 мільйонів покинути домівки, вчиняє те, що має ознаки геноциду. А крім того, Росія покидає суд. Принцип субсидіарності звучить по-новому. Розбирайтеся з несправедливістю самі. Український солдат нині найкращий як юрист, так і дипломат. Лише сила може зупинити насильника, і сила права з цим не справилась. Але що, якщо насильник – це найбільша країна світу? Вкотре ясно, право, зокрема правосуддя, як здійснення ідеї права, має бути вчасним. Що значить вчасність і розумний строк? За аналогією з єдиноборствами, уявіть, що рефері реагуватиме на недозволений удар наступного дня після такого удару. Рішення має бути моментальним, бо тоді воно має смисл своїм ефектом. Зазвичай вагітність триває 9 місяців. А що станеться, якщо пологи призначать через 9 років? Якою народиться дитина? Що буде з матір'ю? Чи народиться взагалі тоді право, як дитя справедливості? Адже якщо для батьків мертвонароджене дитя – це кричуща несправедливість, для юристів це лише обставина. Обставина чого? І чому? Проблема вчасності права – одна з ключових проблем. Звісно, філософ права бачить ясніше, скаже практик, бо йому досить осягнути смисл, а здійснювати не його турбота. Тоді, скаже строгий теоретик права, а що взагалі мається на увазі під правом? Про чиє право йдеться? З'ясуємо ці питання. І поки тривають спори, приходить усвідомлення вчасної дієвості права як шансу світу чи людини вижити. Бо коли суддя у палаці правосуддя бачитиме чи чутиме, як летить ракета чи бомба падає, може бути запізно. Як для судді, так і для ідеї. Не буде кому міркувати. Війна в Україні і проекція на право доводить, право здійснюється лише тоді, коли його здійснюють вчасно і належно. Чи не отримують правові реалісти, соціологи права аргумент проти трансцендентності права? Покоління родини Глодан в Одесі чи Францевих у Дніпрі в 22-23 роках зустріли смерть в особі російської ракети. Руський мір царства Аїда побачив в Харкові в черзі за продуктами і індійський студент Навін Шекхараб Янагудар. Також у Харкові від російської ракети загинув 96-річний Борис Романченко, який вижив у нацистських концтаборах. Ніщо не врятувало їх, ні російськомовність, ні миролюбність, ні етнічність чи гендер. Загинули покоління жінок. Батько не стане дідом.
Чим смерть від рашизму різниця від смерті від нацизму? Що скажуть тепер у Страсбурзі на виправдання їхніх смертей? На майбутньому трибуналі, який можемо наразі уявити хіба кінематографічно, Путін і його вояки звернуться до виправдань. Відсутність умислу, випадковість, казус, самооборона і зрештою помилка. І чи повірить нейтральний суддя, що російське керівництво та вояки хотіли смерті невинних? Так могли думати і мільйони після Другої світової війни, поки не побачили кадри з концтаборів. Фільм Алана Рене «Ніч і туман» 1955 року з кадрами Аушвіца обов'язковий для вивчення в школах Франції. А чи бачили ми Голодомор? Несправедливість має бути показана і доведена вчасно, інакше як дізнатися, що вона була? Можливо, це і варто робити юристам і кінематографістам під час і після війни, аби право не померло чи не стало інвалідом. Це добре усвідомлюється, коли йдеш архівом Страсбурзького суду в підвалі його будинку корабля, пришвартованого на березі річки Іль. Вражає кількість справ на полицях, до яких роками, інколи понад 10 років були байдужі чи нерішучі колеги. Часом бракувало колективної волі, часом індивідуальної. Право задрімало на полицях і складах справ. І, наприклад, чеченські справи могли розглядатися довго, між тим подібні справи вже почали з'являтися і в Україні з тим самим порушником. Хтось дрімає, хтось орудує, зло активне. Невчасне правосуддя знецінює його, прирікає наступні жертви. Ця війна краще документується і в фільмах, як от «20 днів у Маріуполі» чи «Україна в вогні 2», що здебільшого базується на відео очевидців. І це обнадіює. Убите право після війни воскресає як ідея у праві інших, аби з ними не повторилось те саме. Адже право народжується з необхідності протидіяти несправедливості, її запобіжником. Адже право народжується беззахисним, як дитя у муках пологів матері справедливості, від того, про кого прийнято мовчати.